Отже, основне, на що зараз сподівається Владимир Пуйло, це так звана літня наступальна кампанія. І, власне, він сподівається, що за її підсумками він зможе досягти якихось надзвичайних результатів і після того таким чином зможе виграти війну. Але чи мають ці сподівання під собою підстави? Що ми можемо очікувати від цієї кампанії і що в результаті ми матимемо на осінь? Але передусім, нагадую, ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. За можливості підпишіться на мій канал, на мій новий канал вечірніх розмов. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який зараз є гостем мого каналу. В нього є серйозна хвороба, і, на жаль, на це потрібно 100 тисяч, близько 100 тисяч в місяць. Ну і також підпишіться на цей канал, ще раз нагадую, і переходимо до цієї розмови. Отже, знаєте, пане Дмитре, коли от ми говоримо про літню наступальну кампанію, то от перша асоціація, яка виникає, це так звані танкові клини, які там проривають оборону і десь там мчать, займаючи нові і нові території. Але, ну, можливо, це саме уявляється і Владимиру Путіну, але, ну, зараз так не воюють. Отже, пане Дмитре, що можна очікувати і що буде замість клинів? Чи це будуть безпілотні рої, чи щось інше?
Давайте почнемо з політичної ситуації, а саме зміни позиції президента Сполучених Штатів Трампа. Він наразі вже заявив про те, що Путін не погоджується на закінчення війни, бо вважає, що має передумови для її завершення, але на умовах Російської Федерації. Погодьтеся, різка зміна риторики президента Сполучених Штатів, який ще до недавнього казав про те, що російський диктатор погоджується на припинення війни і взагалі припинення активної фази бойових дій на 30 днів, і взагалі закінчення війни.
Тобто американська сторона дає чітко зрозуміти, що літо буде спекотним. Причому не тільки кліматично, але й відповідно безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тепер щодо планів Кремля. Останні прямі перемовини між Україною і Російською Федерацією – це знов-таки фактично ультиматум країни-окупанта щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонських областей. Луганська область наразі фактично повністю захоплена окупантами, 99% знаходиться під тимчасовим контролем російської окупаційної армії. На Донецькому фронті різка активізація бойових дій. Причому варто говорити, шановні телеглядачі, що різка активізація по всій протяжності російсько-українського фронту. Але Луганський напрямок, давайте почнемо з нього. Ми сказали вже, що 99% під контролем окупантів.
Так.
Наразі, на жаль, є тактичні успіхи на Сіверському напрямку в районі Білогорівки. Населений пункт, який до останнього часу знаходився під повним контролем Сил оборони України, ба більше того, протягом всієї російсько-української війни окупанти не могли взяти під контроль цей населений пункт. Нагадаю, свого часу Сили оборони України знищили понтонну переправу саме в районі Білогорівки. Це вважалося однією з найбільш успішних операцій Сил оборони України. Було знищено батальйонно-тактичну групу окупантів, це до 1000 осіб особового складу і приблизно до 100 одиниць техніки. Координати понтонної переправи, до речі, українським спецслужбам надав аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», організації, яку я очолюю. Це для розуміння, шановні телеглядачі, що на окупованих територіях є організований український рух супротиву. Це по ситуації на Луганському, умовно, фронті. Плюс є певні тактичні успіхи в районі населеного пункту Торське. А це вже відповідно і успіхи окупантів в районі Білогорівки і в районі Торське створюють загрозу позиціям Сил оборони України в Серебрянському лісництві і відповідно загрозу виходу окупантів безпосередньо на Лиман, який був деокупований Силами оборони України внаслідок успішного українського контрнаступу у 2022 році. Це по Луганському фронту. Донецький фронт. Активізація окупантів на Покровському напрямку, причому по обох флангах. Є просування в районі населеного пункту Шевченка. Нагадаю, від Шевченка до Покровська приблизно 2 кілометри. Плюс активізація окупантів на іншому фланзі, це в районі Малинівської розв'язки.
Це траса Покровськ-Костянтинівка. Причому тут тактичні успіхи окупантів створюють передумови для можливості виходу безпосередньо до Мирнограду. Покровська агломерація, шановні телеглядачі, це не тільки Покровська, але й відповідно Покровськ, Мирноград, Добропілля. Тому оці тактичні успіхи окупантів в районі цієї розв'язки і спроби безпосереднього контролю над ключовою логістичною складовою українських військ трасою Покровськ-Костянтинівка створює загрози не тільки на Покровському фронті, але й відповідно дає можливість окупантам виходу безпосередньо на Костянтинівку. Це по Покровському напрямку. Новопавлівський напрямок. Складна ситуація, є тактичні успіхи окупантів в районі населеного пункту Багатир з загрозою виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Відстань до Дніпропетровської області там приблизно до 4 кілометрів. На Покровському напрямку відстань до 7 кілометрів. Тобто стратегічним завданням окупантів є вихід на адмінкордони Дніпропетровської області, який буде використовуватися росіянами як елемент інформаційного військово-політичного тиску на Україну під час перемовного процесу. Тобто будуть давати зрозуміти, якщо Сили оборони України не пристають на ультиматум російської сторони щодо виведення підрозділів Збройних сил України з території Донецьких, Запорізьких, Херсонських областей, відповідно, окупанти залишають за собою право масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Причому зауважте, шановна поглядацька аудиторія, не випадково вчора окупанти в інформаційному просторі, на жаль, українському, проводять активні операції з метою формування громадської думки. А мовиться про ту дезінформацію, яка вкидалася щодо прориву окупантів до адмінкордонів з Дніпропетровської області. Навіть світлину показали, де начебто вони от такі файні хлопці в лапках змогли продавити оборону Сил оборони України. Інформація не відповідає дійсності, але це для розуміння стратегічних цілей окупантів. На мою думку, літня кампанія буде характеризуватися перенесенням основного удару на Слов'янсько-Краматорському напрямку. Це так званий Краматорська ділянка фронту. Причому мовиться про бої не лише в Часовому Яру. До речі, там ми контролюємо мікрорайони приватної забудови. На жаль, основні панівні висоти знаходяться під контролем окупантів. Про стратегічне значення Часового Яру свідчить і той факт, що перекинули навіть полк ФСБ для відповідно повного контролю над цим містом. Наразі Сили оборони України проводять низку успішних контратак, не дозволяючи окупантам відповідно просунутися і взяти під безпосередній контроль весь Часів Яр. Але, шановне товариство, Часів Яр – це ключі відповідно до Славянська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки. Але варто говорити про те, що бої за Костянтинівку вже фактично розпочалися. Причому тиснуть. Подивіться, Покровський напрямок – це спроба виходу на трасу Покровськ-Костянтинівка. Торецький напрямок, на жаль, є просування окупантів в районі населеного пункту Диліївка з подальшим можливим виходом безпосередньо вже на Костянтинівку. Плюс вони тиснуть по стиках підрозділів Сил оборони України і на так званому Дружківському напрямку. Тобто, на мою думку, основний театр бойових дій буде розгорнутий саме за можливість контролю над цими чотирма надважливими промисловими містами, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Крім військової складової, там є і політична, але й головне економічна складова. Окупанти рвуться до Слов'янська. Слов'янськ – це поклади сланцевого газу. До речі, не випадково росіяни ще за часів Януковича блокують питання розробки сланцевого газу в Україні. І до цього активно долучалося Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке заблокувало питання розробки сланцевого газу рішеннями облрад, які на той момент контролювалися ними, і мовиться про Львівсько-Волинський басейн, так і відповідна можливість розробки сланцевого газу в районі Слов'янська. Тоді були спроби американської сторони, а зокрема корпорації Shell, зайти в Україну в моменті саме можливості розробки сланцевого газу. До речі, щоб ви розуміли, оці дії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вони фактично поставили крапку в можливості енергетичної незалежності нашої країни. Але, на жаль, дії досі не знайшли юридичної оцінки з боку Служби безпеки України. Менше з тим, тобто, підсумовуючи, бої на цьому напрямку фронту мають не тільки політичну, військову, але й відповідно економічну складову, особливо після підписання договорів про спільне використання українських надр з американською стороною. Тобто, шановне товариство, вже є договір, підписано. Відповідно, американці чітко розуміють ті можливості розробки сланцевого газу в Слов'янську. І це розуміють і росіяни. До речі, зауважте, що не випадково так зване АТО розпочалося з рейду Гіркіна саме в Слов'янськ. Чому їх так цікавить це місто? Далі йдемо. По Торецькому напрямку ми проаналізували. Відповідно, Лиманський напрямок. Ну, ми вже два слова сказали. Тобто основний напрямок окупантів буде спроба захоплення Лимана, загроза створення оперативного оточення Сил оборони України в районі Сіверська і можливість прориву безпосередньо до, знов-таки, Слов'янсько-Краматорської агломерації. Донецький фронт проаналізували. Харківський. Різка активізація в районі Липці. Це Вовчанський напрямок. А до цього часу Сили оборони України мали досить серйозні тактичні успіхи, було доокуповано приблизно до 200 квадратних кілометрів української території, лісові насадження, що знизило можливість прориву окупантів безпосередньо і до Липці, з можливістю подальшого просування вглиб української території і виходу на вогневий контроль над житловими кварталами Харкова. Оце було стратегічне завдання окупантів. Наразі, до речі, коли ви говорите про так звані танкові клини, зауважте, пане Олександр, що протягом останнього тижня тактика дій росіян змінилася. Якщо раніше це була авто, мототехніка, відповідно, там бойові віслюки, мотоцикли, все, що завгодно, крім бронетехніки.
Те, що рухається.
Так, то тепер на Лиманському напрямку, на Вовчанському, Новопавлівському, відповідно і Покровському зафіксоване саме використання важкої бронетехніки. Тобто формують знов колони, а це свідчить про те, що цейтнот часу москалям конче необхідно успіхи безпосередньо на лінії бойового зіткнення в можливості, власне, скажімо так, створення передумов для подальших ультиматумів вже на дипломатичній арені. І я не виключаю, що ця тактика буде масштабуватися, тобто знову використовується та сама практика часів Другої світової за ціною не постоїм. Тобто ніхто не буде рахувати кількість втраченої бронетехніки або втрат людському, відповідно, в живій силі.
По Харківському далі напрямку окупанти намагаються активізуватися і на Куп'янському напрямку. Але там є певні тактичні успіхи Сил оборони України, взяли під контроль населений пункт Західне, чим унеможливили подальше просування до Куп'янська і до Куп'янська-Вузлового. Куп'янський напрямок чим знов-таки цікавий окупантам? Це можливість відтворення подій 22-го року, коли ізюмське угрупування противника вважалося одним з найбільших і мало на меті прорив відповідно до Славянсько-Краматорської агломерації і створення широкого оперативного оточення українських підрозділів, зосереджених на території Донецької області. Тобто в планах те саме просування вздовж річки Оскол в напрямок Славянська-Краматорська з загрозою створення оперативного оточення українських підрозділів. Не випадково на Куп'янському напрямку найбільш такі потужні російські угрупування – це і перша танкова армія, ну те, що від неї залишилося, це Кантемірівські, Таманські танкові дивізії, ну і відповідно основне – це можливість росіян за рахунок короткого плеча логістики здійснювати передислокацію особового складу, техніки як з території Російської Федерації, так і безпосередньо з окупованих районів Луганської області. Запорізький напрямок. Тут окупанти знов спробували розігнати хвилю зради з приводу своїх тактичних успіхів на цьому напрямку. Там ситуація контролюється силами оборони України, але менше з тим знов-таки спостерігається активізація за рахунок передислокації оперативних резервів з так званого Курського напрямку. А саме на Запорізький напрямок повернули знов-таки 76-ту повітряно-десантну дивізію, більш відому як Псковську. Найбільш, скажімо так, укомплектована, мотивована дивізія повітряно-десантних військ. Але показово є той факт, що Сили оборони України нанесли удар по командно-штабному пункту цієї дивізії, внаслідок якої загинув командувач цієї дивізії. Оце досить серйозні успіхи Сил оборони України.
Угу.
По Херсонському напрямку є активізація певна. Вони намагаються активізуватися на островах Дельти Дніпра, це Бугаз в першу чергу. Але знов-таки та інформація в українських ЗМІ, яку вкидали з посиланням, на жаль, вже на військовослужбовців Сил оборони України, щодо підготовки до широкомасштабної десантної операції, вона не відповідає дійсності. Немає 300 плавзасобів. Ситуація контролюється як за рахунок тотального переваги Сил оборони України в FPV-дронах, так і відповідно правий берег Дніпра, який ми контролюємо, він географічно вище, ніж лівий, ніж у окупантів. А за рахунок, відповідно, І FPV-дронів, і ствольної реактивної артилерії та інші засоби ураження. Ми можемо говорити про тотальний контроль над територіями Херсонської області, саме окупованих територій. Тому тут ситуація більш-менш стабільна. Підсумовуючи, пане Олександре, можемо говорити про те, що наразі стратегічним завданням окупантів буде спроба виходу на адмінкордони Дніпропетровської області, повне захоплення Луганської області, ну і відповідно масштабування театру бойових дій в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації. Плюс ще одну область ми забули – це Сумська. Не випадково під час візиту російського диктатора на Курщину очільник, ну назвемо його так, Глушковського району Курської області вийшов з начебто із пропозицією, тобто дивіться, як вони подають, це ініціатива низів. Очільник Глушковського району Курської області запропонував російському диктатору окупувати український обласний центр Суми, щоби унеможливити подальші сценарії прориву Сил оборони України на територію Російської Федерації, тобто створення так званої санітарної зони. Те, що наразі відбувається в Сумській області, так, є накопичення оперативних резервів окупантів. В самій Сумській області є загроза виходу на Юнаківку, причому це буде мати, ну скажімо, як військові, так і політичні наслідки. Військові. Юнаківка – це основна локація Сил оборони України в моменті матеріально-технічного забезпечення наших підрозділів на території Курської і Білгородських областей. От чому вони рвуться до цього населеного пункту. Ну а політична – це відповідно показати нашим стратегічним партнерам і здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво щодо можливості сценарію створення так званої санітарної зони на території Сумської області. Всі сценарії прораховуються, є відповідно контрзаходи в моменті проведення операції на території Російської Федерації, це відповідно Курська область, Глушковський той самий район, Білгородська область. І зауважте, вчора москалі змушені були підтвердити прорив Сил оборони України вже в Брянській області. Повідомляють про ДРГ, але чисельність ДРГ коливається навіть в російських ЗМІ від 10 до 100. Ну, якщо 100 зайшло, ну, можемо потішитися щодо такої кількості особового складу диверсійно-розвідувальної групи українських сил оборони. Оце для розуміння ситуації, поточної ситуації, можливих дій російських окупантів безпосередньо на лінії фронту.
Пане Дмитре, от про ті танкові клини, про які ми згадували на початку, я от згадав, як розгорталися події в Другій світовій війні. Отже, 42-й рік зима – це є Сталінград, 43-й рік липень – це є Курська битва, це безпосередньо біля України, ну, по суті, зачіпає вже Україну. 44-й рік – це вже Львів, тобто вони теж тобто вони за рік пройшли всю Україну. І 45-й рік Берлін. Тобто вони за рік. Що ми можемо мати тут? Тому що тут ми бачимо якесь топтання і все ті ж бої за Покровськ, про які ми говорили, по-моєму, ще минулого року всередині.
Ну, тільки за Покровське Часів Яр вони вже рік штурмують безуспішно.
Ну, для прикладу я назвав. Так, тобто, що можна тут сподіватися? Тобто, на що московити сподіваються? Чи вони сподіваються на той же темп, що був у роки Другої світової?
До речі, варто говорити про те, що у них тактика поступового продавлення оборони наших захисників. Оці всі дедлайни, які вкидаються в українські ЗМІ до 1 травня, 9 травня, 7 листопада, залиште це корисним ідіотам з числа українських журналістів. У них немає дедлайнів. Їхній дедлайн, власне, полягає в повному контролі над територіями Донецької, Луганських і Запорізьких областей. І, відповідно, тут постане питання, що під час перемовного процесу можливість окупації Запорізької і Херсонських областей буде винесена за дужки. Але я не виключаю тактичних успіхів окупантів під час літньої кампанії на території Донецької області.
Тобто, чи ми можемо мати...
Є загрози захоплення Покровська, повного контролю на Новопавлівському напрямку, і є загрози масштабування театру бойових дій на вже Костянтинівському напрямку. Оце ті загрози, які будуть під час літнього наступу. За рахунок, відповідно, переваги в особовому складі і, на жаль, засобах ураження. В першу чергу це ВКС Російської Федерації, масштабне використання ФАБів, КАБів по позиціях Сил оборони України. Ну і плюс інші засоби ураження. Це включно з FPV-дронами на оптоволокні і, на жаль, коефіцієнт вогневої активності він на користь росіян.
Добре, якщо вони будуть далі так топтатися, там воно знищує територію, але чи воно дає результат?
Ну, як бачимо, навіть за квітень місяць окуповано 175 квадратних кілометрів української території, тобто немає зворотнього процесу деокупації. Так, це в п'ятеро менше, ніж в листопаді 2024 року, коли було захоплено 750 квадратних кілометрів. Але зона окупації постійно розширюється, на жаль, не зменшується.
А чим вони можуть наступати? І що у них буде
Ну, я вже відповів, пане Олександре. Жива сила.
жива сила? Добре, а
До 60 тисяч можливості щомісячного поповнення особового складу.
яка тоді буде роль їхніх дронів, ракет, тобто, по суті,
Ну, я відповів, пане Олександре, я відповів на це питання. Перевага у них в засобах ураження, можливостях ВКС, можливостях використання FPV-дронах на оптоволокні і коефіцієнт вогневого ураження навіть з урахуванням чеської ініціативи все одне 1 до 2 на користь окупантів.
але у порівнянні з тим, з темпами наступу совєтської армії у Другій світовій війні, це не йде ніякий шаг.
Та при чому совєтська армія? Ну не прив'язуйтесь ви до цього. Ну залиште ці ідеологізми для корисних ідіотів з числа українських військових експертів. Ще раз підкреслю, у них немає дедлайну. Вони готові воювати десятиліттями. Остання заява Мединського. Ми готові воювати 20 років. Ви готові воювати? Це пустопорожня була заява? Ні. Чітко дали зрозуміти. На холєри ви прив'язуєтеся до Другої світової війни?
Ну, бачите,
Ну, не бачу. Я ще раз підкреслюю, до моменту виконання цілей СВО не мовиться про закінчення війни. Не стоїть дедлайни. І зміна оцінки президента Сполучених Штатів яскраве тому підтвердження.
що тоді ми будемо мати на кінець літа? Можемо мати, найгіршому.
Ще раз підкреслюю, активізацію бойових дій, причому різка активізація по всіх ділянках фронту. Загрозою виходу на адмінкордони Дніпропетровської області, масштабування російської присутності в Сумській області, Харківській і відповідна загроза захоплення 4 промислових міст Донецької області. Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка.
Чи зможемо ми цей наступ відбити?
Ну, питання до Генштабу Збройних сил України. За квітень місяць найменше просування ворога порівняно з попереднім, що свідчить про можливості Сил оборони України.
Угу. І на осінь, до якого часу цей наступ, оцей велика кампанія може відбуватися? Тому що зараз, я подивився, в Луганську, в Донецьку погода досить добра.
У мене ефір.
Прошу?
Давайте останнє запитання.
Давайте. Тобто до якого моменту може, тобто це ну, крайній час
До моменту виконання проміжних пунктів СВО, хоча б проміжних, захоплення Луганських і Донецьких областей, повний контроль. Ще раз підкреслю, немає дедлайнів.
або дедлайн смерть Путіна.
Ну, воно не змінить. Абсолютно. Як правило, показує, в незалежності від політичної системи в країні окупанта, питання української державності – це червона ганчірка для москалів. Тому не сподівайтеся на умовних російських демократів.
Ну так.
Це я знов, шановні українці, коли корисні ідіоти нам нав'язують цих хороших русських, згадайте Навального, чиї передвиборчі штаби були навіть на території окупованого Криму. От вам показник російських демократів. Я нагадаю цитату Навального. «Крым не бутерброд. Возвращать никто не будет». Все, забудьте хороших русских. Хороший русский – мертвый русский.
Так. Отже, пане Дмитро, я вам дякую за цю розмову. Нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Підписуйтеся на мій канал, на канал Дмитра Снєгирьова. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Дякую.
Дякую.